Холод може спричинити інсульт, застерігають медики. Зниження температури на 1 градус підвищує ризик виникнення гострого порушення кровообігу на 4-5%. Це пов'язано зі звуженням судин. А ще лікарі хочуть навчити людей розпізнавати небезпечну хворобу у перші хвилини.
Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу. Він має два типи – ішемічний, виникає, коли артерія або дуга кровоносної судини в мозку блокується тромбом, близько 80% всіх інсультів ішемічні, а також геморагічний інсульт – це захворювання трапляється, коли кровоносна судина в мозку з якоїсь причини розривається, через що відбувається крововилив. Геморагічний інсульт становить 20% випадків цього захворювання.
Щорічно в світі інсульт переносить біля 15 мільйонів осіб. У нас в Україні частота інсульту є більша, ніж у країнах Європи і Америки. Біля 100 тисяч жителів нашої держави за рік мають проблеми з цим захворюванням. Що стосується міста Коломиї, у нас ніби процес, кількість хворих стабільна є. Якщо в 2011 році у нас було 360 випадків захворювання на інсульт в Коломийському районі, у 2012 році 363, у 2013 році 352 особи, і за 9 місяців цього року вже у нас інсульт перенесло 260 осіб.
Знаючи кілька важливих правил, можна врятувати людину від паралічу чи навіть смерті. Їх лікарі ще називають швидкими тестами інсульту – УЗП. За першої підозри попросити у хворого У – усміхнутися, З – заговорити, П – підняти руки.
Якщо є під час усмішки асиметрія обличчя, значить теж можна запідозрити, що щось тут є непорядок з мозковим кровообігом. Чи мова, якщо людина вчора говорила, ніби нормальна дикція і все, порушення мови. Ще такий один з тестів поширений – це підняти руки догори і попросити людину хвору потримати десь пару секунд в такому положенні. Значить, тоді, якщо є підозра на інсульт чи вже якесь ураження мозкового кровообігу, одна рука починає або обидві опускатися. Чи закрити очі і витягнути руки вперед, долонями повернути догори. Якщо є підозра на інсульт, одна долоня завжди якось буде повернена догори, друга важко піддається цій вправі. І симптоми, які ще можуть бути: головний біль, головокружіння, запаморочення аж до втрати свідомості, двоїння в очах, а також слабкість і оніміння верхніх і нижніх кінцівок. Як правило, це є рука і нога з одного боку, або з правого боку, або з лівого боку.
У багато разів збільшує розвиток інсульту артеріальна гіпертонія, у групі ризику хворі на цукровий діабет, шкодять паління і прийом алкоголю, необхідно стежити і за вмістом холестерину в крові.
Тут треба теж, по-перше, дбати про харчування таких людей, обмежити Тваринні жири у раціоні, це є вершкове масло, це є смалець і це є, ну, оце старе солене сало, яке в нас люди традиційно заготовляють на зиму, і десь 2-3 роки оце сало, воно фактично теж містить дуже багато холестерину, який потім відкладається у судинах. Тут теж треба ще звернутися до лікаря, і якщо такі бляшки у людини виявляються, потрібно приймати антиліпідну терапію, є спеціальні препарати, які теж приймаються щоденно і які мають здатність зменшувати ріст цих бляшок, припинити виникнення нових бляшок, або є навіть зараз нові препарати, які бляшка розвивається в зворотньому напрямку, тобто зменшується. Слід слідкувати за своєю масою тіла. Фізична активність теж дуже важлива, тому що зараз багато людей, які практично працюють десь в офісах, сидять більше часу дня, сидять за комп'ютером там, чи менше рухаються. Значить, вважається по критеріях Всесвітньої організації охорони здоров'я, що кожна людина біля 30 хвилин в день повинна якось собі займатися якоюсь фізичною працею, чи хоча б пройтися пішки з роботи додому. Якщо немає такої можливості щоденно, то за тиждень до 3 годин, це може бути вихідні дні, десь теж треба присвятити якомусь своєму здоров'ю, фізичному здоров'ю.
Холод теж може спричинити інсульт, застерігають медики.
При холоді, ну так як закон фізики, всі тіла звужуються, так само має схильність звужуватися і судини. Тут одночасно піднімається і артеріальний тиск, і якщо це є закупорка судини, чи має місце атеросклеротична бляшка, звужується просвіт, сповільнюється кровообіг і теж є схильність до виникнення інсульту. Зниження температури на 1 градус підвищує частоту інсульту на 4-5%.
Інсульт не має нічого спільного з тим, що люди називають долею, навіть у тих випадках, коли до нього є спадкова схильність. Зазвичай ця важка хвороба пов'язана зі способом життя. А спосіб життя завжди можна змінити, якщо, звичайно, саме життя вам цінне.